Ця історія успіху з Asclepion.
Це був дуже приємний досвід, хороший старт, правильне обладнання. Ну, наразі в нас, в принципі, охоплено все Закарпаття, відкрились в Празі,
На що потрібно звернути увагу при виборі?
показати результат, безпека, підтверджена якимись сертифікаціями, бізнес, який можна передати своїм дітям.
Правильний вибір від душі, від серця. Вітаю! Сьогодні ми на виставці Інтершарм. І знаєте, сьогодні в мене в гостях дуже особливий гість, тому що ця історія успіху з Asclepion, вона тривала майже 10 років, а почалася саме на виставці колись дуже-дуже давно. І почалася саме з діодного лазера Asclepion. Отож, зустрічайте нашого особливого гостя Закарпаття. Я впевнена, ви вже знаєте, хто це. Єлизавета Куртяк. Лізо, я вас вітаю в Києві, столиці України. Ми сьогодні тут, на виставці. Б'юті-виставка Інтершарм, і мені здається, що це дуже символічно, тому що саме тут, на виставці Інтершарм, рівно 10 років тому назад, ви приїхали з Закарпаття лише на один день, чомусь зупинились біля стенду Asclepion, і з того почалася така досить успішна довга історія розвитку вашого власного бізнесу. І хочеться запитати сьогодні, як це було?
Дякую, Катерина. Дуже приємно вас тут бачити. Як і 10 років тому, як завжди, найяскравіше, <laughs> найуспішніше на ринку. По-перше, це були такі для нас грандіозні 10 років, успішні, і це був дуже приємний досвід. І мені здається, що велику все-таки заслугу за цей такий приємний досвід і приємний шлях має старт, хороший старт. І в якому, напевно, найбільшу роль це відіграє якраз правильне обладнання.
Так.
Я дуже добре пам'ятаю, як рівно 10 років тому на цій виставці, змінилось повністю мій там життєвий шлях, моя кар'єра, змінився мій професійний ріст в зовсім іншу сферу. 10 років тому я прийшла на цю виставку перше, не будучи навіть косметологом, не будучи спеціалістом з б'юті-сфери, абсолютно не знаючи, хто є на ринку, що є на ринку. Для мене ця виставка була дуже важлива. З одним єдиним завданням – це знайти якісне обладнання для лазерної епіляції.
І в першу чергу це було таке знайомство, люди це називають холодними дзвінками. Добрий день, у вас лазери є для епіляції? Що є, показуйте. Але чомусь насправді, незважаючи на те, що там я до всіх підійшла. Я від того часу всіх знаю на ринку, бо я тоді всіх зібрала, всю пропозицію ринку. Я добре пам'ятаю, що стенд Asclepion мені найбільше запам'ятався. По-перше, я добре запам'ятала і досі, ну, люблю, товаришую з Альоною, нашим першим менеджером Asclepion. Досі, хоч вона вже і не живе купу років в Україні, але я досі їй написую.
Альона з нами, вона наш регіональний куратор, і ми постійно разом в академіях підвищення кваліфікації. Знаєте, оце, напевно, так мало статися історично.
Да. <laughs> Так. І я досі пам'ятаю стенд, де був наш лазер, був ербієвий лазер представлений, вже тоді був жовтий лазер, і дуже добре пам'ятаю, в Asclepion було таке у формі яйця, конструкція, величезна конструкція, величезне це яйце, як писанка біля Альони, в якому було кілька технологій. Так. І чомусь через те, що кажу, це були такі в мене холодні дзвінки, і купа було інформації, купа виробників, ніколи в житті до того не бачила там якісь обладнання. Я вернулася з тим, що було впевнено, що оце яйце, це і є наш діодний лазер. І я дуже добре пам'ятаю, як вела переговори з Альоною довгий період із усіма там по ринку такими виробниками топовими. Вела переговори, порівнювала, і як я їй говорю, приблизно через 2-3 тижні, кажу, ви знаєте, Альона, ціна, якість вашого апарата мені найбільше сподобалась. І, блін, ну, класно і правильно все по фізиці розписано. Я вже до того часу розібрала, що мені треба діодний лазер, така має бути хвиля, таке обезболення. Я вже розібралась на цьому етапі. Кажу, по всім параметрам ваш апарат мені найбільше подобається. Але, чесно, це яйце, ну як я його поставлю в клініці? Ну, величезне, його не перемістиш нічого. Вона, яке яйце? І вона мені тоді відправляє справжнє фото лазера. <laughs> Так? Я така, боже, ми його беремо. <laughs> Класно, ось чекаємо.
Ви обрали для себе Asclepion діодний лазер, це був mediostar Next, якщо я не помиляюсь. В вашому місті Хуст 30 тисяч населення. Ви не побоювалися, що не буде достатньо клієнтів? Чи були такі острахи у вас?
Не побоювалась, тому що я тоді не рахувала. <laughs> Я тоді вважала, що всім 30 тисячам треба епіляція. <laughs> Ну, так.
Риторичне було запитання якесь.
Ну, що в них нема зайвого волосся. <laughs> Я вважала, що ми всім потрібні, найпотрібніша послуга. Ну і, в принципі, це моє таке, можливо, інфантильне таке відчуття, і воно підтвердилося згодом, що дійсно це така процедура, яка всім потрібна.
Так.
Але, звісно, тепер, коли ми відкриваємо якусь нову клініку, і коли підготовка йде довше, ніж саме відкриття, і прорахунок іде довше, ніж саме там закупівля і все інше, ремонти менше тривають, ніж просто прорахунок специфікації, бізнес-планів, фінансової моделі, то я постійно згадую цей момент, як я просто взяла кучу грошей, потратила просто на апарат в бізнесі, в якому нічого не уявляла.
Так.
І думаю,
Але ж гарно вийшло. Скільки у вас зараз клінік? В яких містах?
ну, наразі в нас, в принципі, охоплено все Закарпаття. Тепер ми буквально 2 тижні тому відкрились в Празі. І теж чекаємо, та дякую, і теж чекаємо свій Asclepion. І тепер ще запускаємо 2 нових проекти, які теж буквально за місяць-два запустяться. Скільки це виходить? 6 клінік уже є, і я сподіваюся, буде 8 до кінця року.
Так і буде. Ми вам цього щиро зичимо. І я знаю, що зробивши отаку, знаєте, емоційну покупку, емоційний вибір від серця, бо воно вас зачепило, те яйце, так? Як писанка. Ви зробили правильний вибір. Скажіть, будь ласка, маючи такий досвід, 10 років, маючи певні свої, напевно, якісь лайфхаки, маючи вже певні моделі, бізнес-моделі до розвитку, що б ви побажали новим власникам діодних лазерів або для тих бізнесменів, які лише тільки починають, на що потрібно звернути увагу при виборі, окрім емоційного від душі, що є дійсно важливим, щоб не помилитися?
Ну, найважливіше – це ваше майбутнє і куди ви хочете прийти в цьому бізнесі. Якщо це бізнес, коли потрібно лазер відбити за місяць, за 2 місяці витягти гроші, і якщо ви живете в такому місті, там, де 30 тисяч населення, переїхати з тими грошима, то рекомендую вкластись в китайське обладнання.
У вас це вийде і треба буде переїжджати. Але якщо це все-таки ви стартуєте, і ви відкриваєте цей бізнес з планом того, що ви хочете розширитись, ви хочете в цьому бізнесі затриматись надовго, ви хочете масштабуватися, ви хочете, щоб до вас приїздили там з інших регіонів, щоб ви були конкурентоспроможними.
Так. Так.
Не через те, що цей ринок пустий, можливо, де ви відкриваєтесь, а на самому насиченому конкурентному ринку, так, потрібно зовсім інакше рахувати. Не рахувати там окупність ура за місяць окупом, а рахувати те, що вам потрібно для того, щоб цей пацієнт повернувся, показати результат в першу чергу, для того, щоб не повертати йому ці гроші.
Так. Так.
Показати цей результат без побічних ефектів, щоб це була безпека, підтверджена якимись сертифікаціями, бо ніхто вам не підтвердить цю безпеку просто на стенді з словами «клянусь, у вас не буде побічних ефектів».
Так. Так.
Це має бути все підтверджено, це все у наш час, це все можна спрогнозувати різною сертифікацією. Якщо ви насправді отак вкладаєтесь у цей бізнес і хочете в нього йти, щоб це було майбутнє, який бізнес, який можна передати своїм дітям, і не соромно буде своїми пацієнтами зустрічатись там серед міста, і всі вам будуть дякувати завжди. У мене, наприклад, завжди тепер таке, мене зустрічають люди і кажуть: дякую, у мене через вас пішло все волосся, я акне вилікувала завдяки вам. І, ну, це приємно.
Так, звичайно.
Вони дітей своїх вже приводять, ну, 10 років пройшло, і це надзвичайно приємно. І це, да, це був успішний старт. Якби ми на той момент подумали інакше, інакше все для себе прогнозували і дивились, можливо, не на складову того, що в першу чергу потрібно якість показувати людям, та інвестували в щось інше, не було б цієї якості, не було б цих повторних візитів, не було б цієї репутації. До нас би люди після неуспішної епіляції з побічними ефектами, вони б до нас не прийшли ні губи колоти, ні РФ робити, ні судини видаляти, ні на що б не прийшли.
Ми довірилися. Не отримали би результату і не довірилися.
Так.
І дійсно, я знаю, що є такий момент, що коли ти запитуєш, де найкращі технології на Закарпатті, всі одразу називають мережу ваших клінік. Так і є. Так і є. І це те, що ми найбільше хочемо отримати в цьому бізнесі, це те відчуття клієнта, що він задоволений, що ми зробили максимально все можливе для того, щоб він отримав те, що він бажає. Це як, наприклад, з нашої сторони, зі сторони дистриб'ютора, так і з вашої сторони, як власника клініки. Ви так само, я знаю, як ви отак от оберігаєте своїх пацієнтів, і вони повертаються, бо вони бачать результат, вони задоволені. І дуже добре, коли ти так ідеш собі просто через 10 років, згадуєш той день, як то було, і ти впевнений дійсно, що ти саме тоді зробив правильний вибір від душі, від серця, так? І воно дало результат через роки. Ви масштабувались. Ми вас цим щиро вітаємо. Ми вам зичимо, щоб все дійсно було від серця, в добро, в результат, в кайф від того, що ви робите, щоб про вас знали не лише в Україні і на Закарпатті, а за межами нашої країни. Але я знаю, що ваше серце саме тут, в Україні. І вам гарного бізнесу, вам вдалих ваших клієнтів, і щоб все було так дійсно, як та писанка, від душі, традиціями.
Я вам теж бажаю тільки успіху, Asclepion, тільки хороших технологій, щоб вони завжди користувались уже цією репутацією, тому що як у нас репутація, коли я кажу, що ми так успішно зробили всім епіляцію, що всі тепер у нас губи колять, так?
Так.
Так і у Asclepion має бути, що насправді така досвід вже і репутація бренду вже працює на їхні технології. І, звичайно, дякую компанії Альфа. Я знаю, наскільки багато потрібно було вкласти в такі дорогі технології, в технології, де дуже ти ходиш по такій тонкій стежинці, та?
Так.
І дуже легко цю репутацію втратити.
Так.
Дуже часто були такі, ми зустрічали на ринку таких ігроків, та, які, неважливо, яке в них була технологія, який в них був хороший бренд в руках, але не маючи інструментів і не відносячись до своїх партнерів правильно, то це все втрачалось.
Так.
Звичайно, дякую вашому керівництву. Я знаю, що вони дуже багато допомагають і країні, і всім нам побороти зло, тому всім нам перемоги і тільки успіх.
Так. Дякую вам. Дякую. Отак от. <laughs> Дякую, Ліз.
Дякую.